Два брати кинули виклик найсильнішому бійцю у світі і навіть не уявляли, що він може з ними зробити. Це фільм «Кікбоксер». Погнали! Відомий кікбоксер Ерік Слоун проводить свій черговий поєдинок. За ним з цікавістю спостерігає його молодший брат Курт. У четвертому раунді Ерік з легкістю перемагає свого суперника і відправляє його в нокаут. Публіка тріумфує. Ерік Слоун вкотре довів, що він справжній чемпіон. Але Еріку цього недостатньо. Він хоче стати найкращим кікбоксером у світі і поборотися зі справжніми майстрами. Для цього наш боксер разом зі своїм братом вирушає до Таїланду, адже саме тут уперше з'явився кікбоксинг. Братам дуже подобається ця країна. Тут багато розваг, а ще дуже симпатичні дівчата. Але й про тренування ці хлопці також не забувають. Ерік перевіряє на Курті силу своїх ударів. Схоже, старший брат у чудовій формі та готовий до поєдинку. І ось приходить час бою з одним із найсильніших кікбоксерів Таїланду, майстром на ім'я Тонг По. Перед початком поєдинку Ерік просить молодшого брата принести йому трохи льоду. Курт виходить у коридор і чує якісь дивні звуки. Хлопець підходить ближче та бачить, як відбувається тренування Тонг По. Цей чоловік б'є ногою бетонну колонну і робить це так сильно, що з неї падає штукатурка. І вигляд у цього боксера дуже-дуже грізний. Курт повертається до брата і благає його скасувати поєдинок. Тонг По справжній психопат, і він може покалічити Еріка. Але чемпіон світу не слухає свого брата. Він упевнений, що з легкістю здолає свого суперника. І ось починається поєдинок. Тонг По відразу ж нападає на Еріка. Наш боксер блокує частину ударів, проте тайський боєць збиває його з ніг. Ерік підводиться і сам атакує суперника, але Тонг По наносить йому серію сильних ударів і знову збиває з ніг. Закінчується перший раунд. Ерік каже Курту, що його суперник використовує заборонені прийоми, але незважаючи на це, він готовий продовжувати поєдинок. На початку другого раунду Ерік знову падає, і Курт кидає на ринг рушника. Це означає припинення бою, але божевільний Тонг По не зупиняється і завдає Еріку потужного удару по спині. Більше того, коли Курт намагається захистити брата, розлючений Тонг По його теж б'є, після чого рве чемпіонський пояс Еріка. Публіка у захваті. Слоуна виносять із рингу на ношах. Замість того, щоб відвести бідолаху до лікарні, його разом із братом просто залишають за воротами стадіону. Курт намагається домовитися із таксистом, але вони розмовляють різними мовами. На допомогу приходить темношкірий американець, який стежив за цим поєдинком. Він грузить Еріка в машину та везе братів до лікарні. Чоловік каже, що його звуть Вінстон Тейлор, і він колишній військовий. У лікарні Еріку роблять важку та довгу операцію. Медсестра радить хлопцеві поспати, але він надто хвилюється за брата.
Вранці до нього нарешті виходить лікар і повідомляє погану новину. Ерік паралізований і більше ніколи не зможе ходити. Йому потрібно провести у лікарні три місяці, і лише після цього він зможе повернутися додому. Курт ридає і хоче помститися за брата. Проте Тейлор відмовляється йому допомагати, адже він знає, що на рингу Тонг По теж покалічить його. Нещасний Курт ходить вулицями Бангкока. Він помічає приміщення, в якому проходять тренування з тайських єдиноборств. Хлопець просить тренера навчити його цьому мистецтву, щоб поборотися з Тонг По. Почувши це ім'я, тренери і його учні весело сміються. Вони всі вважають Тонг По найсильнішим бійцем у світі та прикладом для наслідування. На вулиці Курт знову зустрічається із Тейлором. Виявляється, чоловік передумав і готовий допомогти хлопцеві помститися за брата. Він знає чудового вчителя, який зможе навчити Курта. Але спочатку Тейлор вимагає хлопця заїхати до бару та випити разом із ним. Алкоголь робить чоловіка надто балакучим, і він розповідає Курту свою таємницю. Під час служби у В'єтнамі він мав близького друга, який загинув під час бою. Тейлор не врятував його і тепер звинувачує себе за його загибель. Наступного дня Тейлор та Курт знаходять будинок вчителя Зіана Чао. Американець, схоже, боїться Зіана, тому відразу їде геть. Курт іде шукати вчителя та потрапляє у пастку. Тепер він висить на мотузці вниз головою. З хати виходить дідусь. Це і є майстер Зіан. Курт розповідає вчителю, що хоче навчитися тайському боксу та помститися за брата. Зіан звільняє хлопця і дає йому перше завдання. Наш герой має піти до найближчого магазину та купити продуктів, адже не можна приймати рішення на голодний шлунок. Курт вирушає до найближчого селища, по дорозі знайомлячись із місцевими жителями та розважаючи дітлахів. Він знаходить продуктову лавку, в якій торгує племінниця Зіана, мила дівчина на ім'я Мейлі. Дізнавшись про причину його приїзду до Таїланду, Мейлі дуже лякається. Справа в тому, що Тонг По сильний боєць і дуже зла людина. Крім того, його начальник Фредді Лі не лише влаштовує для Тонг По поєдинки, а й грабує місцеві селища. У цей момент у продуктовий магазин Мейлі дійсно заходить кілька бандитів. Це люди Фредді Лі, і вони спокійно починають грабувати крамницю бідної дівчини. Мейлі не пручається, але Курт вирішує заступитися за беззахисну дівчину. Наш герой б'є бандитів, і ми розуміємо, що цей хлопець теж досить хороший і досвідчений боєць. Курт викидає бандитів із продуктової крамниці, але Мейлі це зовсім не подобається. По-перше, її захисник розвалив весь магазин, а по-друге, тепер у неї будуть неприємності з людьми Фредді Лі. І лише один дідусь із місцевих жителів радіє перемозі Курта. Наш герой приносить Зіану продукти, і вчитель погоджується його тренувати. Ранок починається із глечика холодної води, потім медитація, навчання правильним рухам та правильному диханню. Під час бою це дуже важливо. Під час удару потрібно робити видих, а під час захисту вдих. Але ще краще навчитися робити це одночасно. Далі тренування стають дедалі жорсткішими.
А ще Курту доводиться тікати від голодного собаки. Незабаром до Зіана приходить Мейлі і скаржиться на Курта за погром у продуктовій крамниці. Але вчитель радий поведінці свого учня та пропонує всім разом пообідати. Увечері Курт проводжає дівчину додому. Вони діляться історіями із життя та розуміють, що подобаються один одному. Наш герой цілує Мейлі, і збентежена дівчина відразу ж їде додому. Зіан тренує Курта у місті під назвою Кам'яне місто. Тут хлопець вивчає різні удари. Його завдання – навчитися бути швидшим, ніж суперник. Курту не вистачає розтяжки, і Зіан за допомогою спеціального механізму розводить хлопцю ноги. Це дуже боляче, зате ефективно. Також вчитель навчає нашого героя мистецтву бою під водою, після чого вимагає зламати пальму за допомогою удару ногою. Курту доводиться бити знову і знову, ранити ноги, відчувати жахливий біль. Але, на жаль, пальма витримує всі його удари. Проходить кілька днів, і наш герой нарешті це робить. Тим часом Тонг По проводить свій черговий поєдинок та буквально розмазує по рингу свого суперника. Схоже, його ніхто ніколи не перемагав. Ну а Курт продовжує свої виснажливі тренування і на землі, і під водою. Все більше і більше розтягує ноги, вчиться блокувати різні удари, а також працює на швидкість, точність та витривалість. Тим часом Ерік потроху йде на поправку і навіть пересувається на інвалідному візку. Зіан влаштовує для свого учня нове випробування. Він веде Курта до місцевого бару та пригощає його міцними алкогольними напоями. Після чергової чарки вчитель пропонує Курту потанцювати із дівчатами. П'яний хлопець охоче погоджується. Він влаштовує запальні танці у стилі диско, а хитрий Зіан щось шепоче на вухо місцевим чоловікам. Незабаром зав'язується бійка, але, незважаючи на алкогольне сп'яніння, наш герой перемагає всіх своїх суперників, після чого випиває ще одну чарочку та виходить із бару. Тим часом Зіан просить місцевих старішин організувати для Курта бій із найкращими бійцями району. Починається перший поєдинок. Проти Курта виходить досить сильний боєць із клану Фредді Лі. І спочатку вони б'ються на рівних, але невдовзі наш герой відправляє свого суперника в нокаут. Незважаючи на перемогу, Курт продовжує тренуватись. Незабаром до нього переїжджає Ерік. І вдень, і ввечері наш герой тренується на руїнах старого храму. Після чергового тренування він зустрічає Мейлі, дарує їй квітку і знову цілує її. Ерік відмовляє Курта від поєдинку з Тонг По. Він переживає за брата і не хоче, щоб той також став інвалідом. У цей час посланець доставляє Курту запрошення на бій. Його суперником стане Тонг По, і це буде дуже жорсткий поєдинок. Однак наш герой не має наміру відступати. Тренуючись, він бачить духів стародавніх предків, що боролися на цій землі, і чує їхні голоси. Щоб деморалізувати Курта, люди з банди Фредді Лі серед ночі викрадають Мейлі і приводять її до Тонг По.
Бандити роблять свої ставки. Вони впевнені, що Курт програє. Заплакана Мейлі розповідає дядькові, що з нею зробив Тонг По. Дівчина приховує правду від Курта, щоб не засмучувати його перед боєм. Також бандити з клану Фредді Лі викрадають Еріка та ранять вірного собаку Зіана. Триває підготовка до поєдинку. Він проходитиме у підземеллі. Для бійців готують цілий ящик битого скла. Публіка радісно вітає Тонг По. Бійці обмотують руки мотузками, обмазують їх липким каучуком і вмочують у бите скло. Перед початком бою Фредді Лі каже Курту, що той повинен програти в останньому раунді, інакше його братові прийде кінець. Починається поєдинок. Курт б'ється набагато гірше, ніж Тонг По. Він хвилюється за брата і не може зосередитися. Його бойовий дух дуже низький. Крім того, Тонг По постійно намагається його покалічити. Зіан розуміє, що його учневі потрібна допомога. Він знає, де тримають Еріка. Старий боєць спритно розправляється з охороною та таранить ворота за допомогою автомобіля. Зіан долає своїх суперників одного за одним, але на нього спрямовують дула дробовиків. Несподівано хтось відкриває вогонь, і це не бандити Фредді Лі, а Тейлор, який захотів допомогти Зіану та Курту. Чоловікам вдається здолати всіх своїх ворогів та врятувати Еріка. Тим часом Курт програє у кожному раунді. Тонг По знущається з нього, б'є, дражнить, використовує заборонені удари. Перед кожним раундом тайський боєць показує ту частину тіла, якою він буде бити. Тонг По ранить Курта битим склом на своєму кулаку, а потім із глузуванням розповідає про те, що він зробив із Мейлі. Починається останній раунд, у якому Курт має програти. Але тут наш герой бачить свого врятованого брата. Ерік кричить його ім'я та вірить у його перемогу. Тоді Курт просить Мейлі розрізати його мотузки. Він хоче боротися із відкритими кулаками. Курт атакує Тонг По, і тайський боєць лютує. Наш герой відбиває всі удари і влучно б'є у відповідь. Тонг По з кожною секундою все більше сердиться і перестає себе контролювати. Він пропускає всі удари і ось-ось звалиться на ринг. Фредді Лі хоче піти із зали, але Зіан його зупиняє. Інший суддя хоче вдарити у гонг та завершити раунд, але Тейлор відбирає у нього молоток. Тонг По хапає запалений смолоскип, але це йому не допомагає. Курт завдає йому ще серію ударів і викидає його з рингу, а потім стрибає за ним і дуже швидко відправляє в нокаут. Фредді Лі встає і теж вирушає у нокаут. Курт Слоун переміг. Він іде обіймати брата та Мейлі. Глядачі у захваті. Ставте лайк, якщо вважаєте Жан-Клода Ван Дамма дуже крутим. І підписуйтесь на канал, якщо теж любите хороші фільми. Побачимося, друзі!